Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Були за крок від смерті. Діти ледь не загинули від уламків російського кинджалу. В чому страшний символізм цього інциденту та чому дітям не дозволили сховатися в укритті? Усі подробиці жахливого інциденту розповім за мить. З вами T S N ua, мене звати Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А ми переходимо до новин. У Києві спалахнув черговий скандал з укриттями. Дітей не пустили до школи, щоб врятуватися під час масованої ракетної атаки на столицю. Про це написала журналістка Тетяна Даниленко. Розповіла вона і про страшний символізм та причини інциденту.
Минулого року на Запоріжжі загинув військовий Юрій Овчинніков, який служив у складі С С О «Азов». Під уламками російської ракети просто в Києві ледве не загинули його діти – одинадцятирічна Саша і дванадцятирічний Богдан.
Чому ж дітей не пустили до бомбосховища? А причина цього карколомного інциденту важить всього три-п'ять кілограмів і може вміститися у жіночу сумочку. Це маленький песик породи мальтіпу. Саме з такою собачкою, яку звати Айка, діти гуляли на вулиці. Саме в цей момент розпочалася повітряна тривога. Саша та Богдан відразу побігли до найближчого укриття – школи номер сорок, що у Святошинському районі. Але до бомбосховища їх не пустили. Охоронець прогнав дітей, бо вони відмовилися залишити їхнього пухнастого друга на вулиці. Поки Саша і Богдан бігли шукати інше сховище, у них над головами збили ракету. Це дуже налякало дітлахів. Ба більше, нервувати почала і мама дітей Любов, бо дочка подзвонила їй в істериці через вибухи, які лунали навкруги. Любов була змушена кинути роботу та летіти до дітей, щоб їх заспокоїти. Хоча була впевнена, що вони у безпеці, оскільки перший дзвінок від дітлахів був зроблений саме тоді, коли вони дісталися укриття. Але потрапити Саші та Богдану туди так і не вдалося. Приголомшують у цій ситуації і виправдання директорки школи. Вона запевнила, що інакше школа діяти не могла, мовляв, в інших учнів могла бути алергія на собак. А дії поліції, яку мама дітей викликала на місце події, неприємно дивують. Вони просто розвели руками, коли їх запитали, хто був би винен, якби з дітьми трапилася трагедія. В свою чергу керівництво правоохоронців виправдовуються. Як розповів речник поліції Києва Дмитро Грищенко, для відкриття кримінального провадження поліцейським був потрібний деякий час.
Кримінальне провадження не розпочинається прямо на місці події. Спочатку зібрали доказову базу, питали свідків. Тільки тоді слідчий вніс відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Своє слово сказали і у Київській міській військовій адміністрації. Сергій Попко, очільник цього відомства, взяв справу під особистий контроль.
Як начальник військової адміністрації Києва я буду тримати цю справу на особистому контролі. І тут важливо не лише знайти винних, але й з'ясувати головне, чому виник такий прецедент. Чим керувалась дана посадова особа? Всі мають розуміти і виконувати безапеляційне правило. Усі укриття мають бути відчинені під час тривоги і доступні для усіх мешканців Києва без винятку. Це питання життя. Помилок вам ніхто не пробачить, та й ви собі не пробачите.
Київська міська прокуратура вже взялася за вивчення цього інциденту. Розпочато розслідування за фактом завідомого залишення без допомоги дітей, які перебували в небезпечному для життя стані. Такі дії передбачають обмеження або позбавлення волі до двох років. Нагадаю, що це не перший скандал з бомбосховищами. першого червня дві тисячі двадцять третього року загинуло три особи – дві жінки та дев'ятирічна дитина. Укриття медзакладу, де хотіли сховатися від обстрілу люди, було зачинене. Тоді правоохоронці затримали трьох посадовців та охоронця медзакладу. А як ви думаєте, хто відповідальний у подібних ситуаціях і як мають діяти правоохоронці? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.